Доброго ранку, мої хороші. Зробила собі, тобто роблю собі каву. Тут заварна кава. Сьогодні цикорій не п'ю, бо на вулиці вітер. І коли є вітер, мені не сильно добре. Так, мускатний горіх. Хто п'є так каву з такими спеціями? Я от недавно почала пити, ну, вже пару місяців, як то кажуть. Трошки мускатного горіху і кориці. І реально воно мені подобається. На вулиці вітер, як збираємося в село, а от не знаю, ой, як то ми будемо йти. Головне, щоб ще й дощ не падав, знаєте, то вітер, дощ, все на купу. О, заварюється. Мене знову будильник розбудив, я не знаю, останні дні мене будильник будить. Раніше я вставала сама, без будильника, потім вже будильник будив мене, ну, тобто не будив, а дзвенів, я виключала. От зараз він мене будить просто, я не знаю, чи то я так розслабилася, що Ванеса, о, вже кричать. Що Ванеса не ходить до школи, чи що, я не знаю. Вчора з Маргариткою ще чай пили. Маргариті капучино зробила з молоком. Зараз тут приберу в село. О. Та, вставати і... Маргаритка, знімай піжамку. Ванесочко, давай, вставай. Застеляй диван. Нічого страшного. І збираємо рюкзачок. Ми вчора зібрали трошечки рюкзак. Давай, знімай.
Я вже знімаю.
Все, давайте. Роздіваємося, перевдіваємося, вже 9 година, Ванеса.
Я не можу.
Або ми їдемо на 10, або їдемо, ми маємо ще вечерю її готувати.
10:20.
На 10:20, та, але 10:20 треба на автобусну зайти.
О, там.
Тут автобус не приїжджає до нас до хати, то не таксі, то автобус. Маргаритка, давай. Все, сумку ми зібрали, то вона якась така повна стала, бо я там кофту взяла таку, а так лишу в селі, нехай вона там буде в мене як НЗ. Рюкзачок Маргаритки. Так, Ванеса теж зібрала. А де твій, Ванеса, рюкзак?
А тут моя
Де є? Я щось не бачу. А, точно. Ой. Тут рюкзак. Він як м'ячик, Ванеса.
Маргаритині мої тапочки.
Ну та, там Маргаритині твої тапочки.
Моді.
Так, все, поснідали.
Так, прибираємо. Але після того, як ти помудзикала мочалкою, то треба ще сполоснути просто з водичкою, знаєш? Все. Я ще постирала, але не вивішувала на вулицю, то вона все порозвішувала як могла. На батареї. <laughs> Батареї так виключені, то буду вдома так сохнути. Все, виходимо. Сумка реально трошки підважкувата. А там банки. 10, 10, 10, 20 автобус. Ні, 10 хвилин ще. Раз добре.
Ня-ня-ня.
Так, двері закрила.
Все, ходімо.
Ходімо.
Ой, ой, ой.
І все.
Давай.
Поїхали.
А де моя мама? Ой, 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 ой.
З сміттям. Ланцюжком. Ланцюжком. Так, стояти.
Привезли.
Дихає. А йдемо, що хліб купляти?
Так, я зараз тільки хліба зараз привезли.
Ага.
Бус той село.
Фу, блін, ми чуть не задусилися в маршрутці.
Йдемо ще до магазину, щось купимо цукерки якісь,
Йдемо. Ні, так, ну Ванесі не можна цукерки. Для чого?
а халву.
Халву. Ванеса, тобі можна халву?
Я не знаю,
Не знаєш?
Халву?
Можна чи не можна?
можна, але
Можна халву.
Але трохи, так? Ну я йду.
Але трохи, не шоколадну, ванільну.
Ні,
То йдемо до магазину. Ну, ходіть.
йдемо, так. Я йду, бо халву я
Фу.
цукру не їм.
Забула, не їсте? А що ви не носите там ті шкари?
Що? А де ні, я думаю, легко щось взути, то й все, то воно не зимно, ні не.
Та як сказати? Ну, сьогодні холодніше, ніж вчора.
Ага, вже чую, там морози там передають до 16 градусів 17.
Коли? Завтра?
Вівторок, вівторок. Ну.
А, я забула рукавиці взяти Маргариті.
Ну,
Мама, я можу танцювати.
Та можеш, та.
та якийсь
Я хотіла тільки одне морозиво.
Всі скуповуються на вечерю хліба, хліба.
Приїхали ви всі приїхали, я без не було.
Маргаритка, що ти приклеїлася до того морозива? Чекаємо, поки дідо в черзі. Що то, дідо скорше прийшов, а замовляють швидше хтось інший? Настя на роботі, та?
Куди пішов?
Вже прийшла?
Ну, я вийшов до вас на автобус, ну, а вона вже в хаті.
Ой, мені сказала. Приїдь швидше.
Та й вона мені сказала, бо Василь хотів поповнити той.
Приїдь швидше, бо я на роботі. Тут вечерю готувати.
А вона от пішла і дивиться, я йшов вниз, а Василина на ровері їхала, в принципі, сильно, відкривай, відкривай, посунь, посунь.
Які калюжі.
Ні, туди.
Туди, в ту сторону.
Так, отак. Дідо так прикриває трошки, щоб вітер не хляпав.
Ах. Ванесі кажу, Насті квіти, та?
А?
Насті квіти.
Так.
Кицю.
Є кіт, а він нині бився, дивись, скільки шерсті є. Він тут сидів на вікні врано, дивись, дивись, якийсь кіт зайшов до нього.
Де?
Де вони ще грали? Ну, якийсь рижий.
Ого! Якийсь коцур, та? Тоже.
Я не знаю, він тут.
Йой, але надерли шерсті.
Ну, та рижий на лавці або на підвіконнику сидить наш, а той. Що, кіт, ти не йди, ти зараз не йди, бо там зараз.
Кіт, бо тебе зараз будуть виганяти.
Так, там. Ні, бо там зараз вони щось будуть робити, а він зараз.
Ай, вже пахне.
Цip, ні, іди, іди, іди звідси, кіт, кіт іди.
Ні, де?
Іди звідси, кіт, іди звідси, до хати не можна.
Як він називається?
Кіт.
Кіт, ні, якось Кікі-Мікі.
Вони то Томі називає.
Томі, ага, Томі, точно, Томі.
Цip, не йди.
О!
Не, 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 не.
Хтось каже, Христося рождає, а хтось вже говорить, Христос охрестився.
Так.
То от, та, попутина вийшла.
То, значить, водичку вже попили, та і
Так.
Посвятили, та.
Ну вони вже, так, а наші тільки йдуть.
святої вже. Ну, у нас ще народився, як прийду з водою, то
Го-го!
Що-що?
як прийду з водою, то вже скажеш Христос.
Ага. О.
А хто тут? Хто нам воду дасть?
Охреститься.
Це то Воробель приносив.
Ну, Вася сьогодні дома.
Хто?
Вася дома. Вася дома.
Я кажу, Воробель приносив нам воду все, а Вася що вдома?
І Вася приносив нам.
Ну то я не знаю, він в церкві чи ні, а вдома то
Він теж робить.
Та Василь теж ходить до церкви.
вдома.
Що?
Може.
Як ми доїхали, чуть не стушнило.
Підлога брудна. Як ви доїхали?
Ми їхали ззаді. Нам вийшло так, що ми будемо, ну, вийшло так, що ми сиділи ззаді. Не на самому останньому на тому дивані бамбетлі, а трошечки на одне ближче.
Ага.
А перед нами сиділа